Вітаю вас, друзі! Хотілося остаточно вирішити, як працює з файлами Nuke та що краще для нього – S S D, H D D чи все ж таки NAS. Для цього нам потрібно буде провести деякі тести, але в кінці ми отримуємо чітку та обґрунтовану відповідь. Що ми маємо? Наразі це комп'ютер, в якого встановлен S S D Samsung Evo та два Seagate на чотири терабайти в дзеркалі. Тобто у мене є Samsung, Seagate, Seagate, і в Disk Management ми бачимо, що вони об'єднані Mirrored Volume. Треба зробити тести на швидкість зчитування, тому що заявлена швидкість в нього сто вісімдесят. Для цього просто переходимо на диск D та на робочий стіл, тобто на диск C, копіюємо якийсь величезний файл. Загалом цей файл два гігабайти, і ми бачимо швидкість, ну, десь сто п'ятдесят. Файл скопіювався, тепер треба зробити тест на більш дрібному файлі, на E X R або на якихось секвенсах, які загалом ми маємо при роботі з Nuke. Тобто зараз я копіюю папку з дрібними файлами десь по двадцять мегабайтів. І ми бачимо, що швидкість в районі там, ну, сорок-п'ятдесят. Але, скажімо відверто, це файл, який знаходиться не в самому кращому випадку, тобто там фрагментована вже частина диску, і це вже частина, яка читається доволі повільно, тому ми маємо таку низьку швидкість. Можемо знайти секвенс, який буде читатись трохи швидше, це в тих файлах, які давались раніше, і, наприклад, отримаємо швидкість десь вісімдесят, але все ж таки вона відрізняється від тої швидкості, яку ми маємо на великих файлах. Тож давайте підсумуємо. Тобто на великих файлах ми реально отримали сто п'ятдесят сто шістдесят, але можна було знайти файл, який раніше був записаний, і отримати ці заявлені сто вісімдесят. А на маленьких файлах, тобто E X R секвенсах, ми отримували шістдесят вісімдесят п'ять, в залежності від того, де знаходиться цей файл на диску. Ще варто сказати, що є в нас в Windows така чудова функція, як кешування файлів, які зчитуються з H D D. Як це виглядає? Це видно по роботі системи, коли, наприклад, ми скопіювали цей файл, але я зараз ось його видалю. Я видаляю цей файл і е, хочу знову його скопіювати. Тобто я піду і скопіюю знов цей файл, і він миттєво з'являється, тобто він вже ніби був скопійований. Давайте ще покажу на якомусь іншому великому файлі, як це працює. У мене тут є великі файли, це іміджі. І копіюємо цей файл на сім гігабайтів.
Видно, що він починає копіюватися зі швидкістю сто п'ятдесят, а зараз ми зупинимо копіювання, тобто закриємо це вікно і знову його копіюємо. І він продовжує з того місця, де ми припинили копіюватись. Тобто ця частина цього файлу вже була в пам'яті. І це видно, що він кешується ось в оперативну пам'ять, і кеш цієї пам'яті ось тут рахується. Він, звісно, в реальній, в реальній роботі не може займати вашу оперативну пам'ять там загалом, бо вона буде зайнята вашими корисними програмами. Тому в подальшому я не буду використовувати це кешування цих файлів, тому що це ніби вони не читаються з диску. А ось я його, наприклад, було видно, що він читався з диску, а коли я його знову сюди скопіював, він не читається з диску, він читається з оперативної пам'яті на наш S S D і записується. Тому для того, щоб тести були правильні, надалі я не буду використовувати цю функцію, тобто всі тести з H D D будуть після перезавантаження системи, та щоб цей файл не був закешований в системі і не був скопійований в оперативну пам'ять. Тобто для тестів на моєму комп'ютері вже є S S D та H D D в дзеркальному рейді. Третій для тестів у нас буде NAS. Він побудований на моєму старому комп'ютері і з двох восьми терабайтних H D D Seagate та з кешуванням сто двадцять вісім гігабайтів S S D. Тобто ці Seagate, вони трохи швидші, ніж ті, що стоять в моєму комп'ютері, тобто заявлені двісті десять швидкість, а для цих швидкість сто вісімдесят. Але наразі це не суттєво. Я перевіряв швидкість цих H D D, коли вони стояли на моєму комп'ютері, то швидкість дійсно була двісті мегабайтів за секунду. Це можна перевірити, зайшовши на NAS, але через S S H. То це можна було б зробити в шелі, але тут в шелі чомусь не працює Midnight Commander, він висне і, і все. Тому давайте зробимо через S S H. Так само зайдемо на пул дзеркала восьми терабайтного і е, якийсь файл, наприклад, там вже є цей самий DaVinci, е, скопіюємо на інший пул, там ще є в мене дзеркало з двох терабайтних H D D, і також, якщо скопіювати там I S O ще якогось TrueNAS, то швидкість десь була сто сімдесят. Що стосовно маленьких файлів, ми також можемо зайти і скопіювати sequence E X R.
І бачимо швидкість десь двісті, навіть двісті п'ятдесят. Тобто на цих файлах загалом десь однакова швидкість в районі двохсот. Стосовно мережі. Мережа один гігабіт, і на NAS та в мене на комп'ютері це інтегровані мережеві карти. Реальна швидкість передачі файлів десь вісімдесят-сто десять мегабайт за секунду. Ми можемо це легко перевірити, тобто скопіювавши файл з S S D на NAS і з NAS на S S D. Заходимо на Storage і, наприклад, я буду копіювати файл, який у мене вже лежить на S S D, тобто на робочому столі є цей TrueNAS, я видалю його зі сториджу і копіюю його на NAS. Ми бачимо швидкість десь в районі вісімдесят. Тобто вісімдесят мегабайт за секунду на швидкість копіювання на сервер. Швидкість зчитування з сервера ми так само перевіряємо копіюванням на S S D. І ми бачимо, що це сто одинадцять, сто дванадцять, тобто це гігабіт. Тепер ми можемо перейти безпосередньо до тестування наших файлів та роботі в Nuke. Для цього, щоб бачити роботу з цими файлами, я зробив три копії. Одна копія файлів в папці тест лежить на сториджі, одна копія файлів тих самих в папці тест лежить на S S D на диску C, та частина файлів лежить на диску D, вони лежать в своїх папках, але рахуються та проект лежить от також в папці тест. Перейдемо в Nuke, і ми маємо трошки здвинути це вікно, щоб воно не заважало, але воно нам потрібно, щоб відслідковувати, як працюють диски та мережа. Тобто першим у нас є файли, які знаходяться на S S D диску, це видно по шляху, який на диск C, і ці всі файли лежать на диску C. Тому коли ми, щоб побачити завантаження диску C, тобто S S D, ми під'єднаємо viewer на вихід до врайтера. Тут є файли, які зняті, і є файли рендера три D-шні, щоб було видно повну роботу з усіма типами файлів. Зазвичай складні шоти можуть складатися з багатьох рендерів, і це доволі простий варіант, але нам достатньо для перевірки. Так само зібрано і наступне, але з файлів з H D D, тобто вони лежать на диску D в своїх папках. І мережеві також лежать на NAS і чи також затягнуті, звісно, зі своїм шляхом. Врайтери S S D-шний на S S D-шний, H D D-шний на H D D-шний, і далі я поясню чому. Також є однакові блури і грейди, щоб якось завантажити C P U в роботі. Тобто я під'єдную viewer на вихід і клацаю тут Play, щоб закешувати. Потрібно зауважити, що у мене зараз вимкнена все кеш, у мене вимкнена локалізація, нічого не, не, я не вмикаю. І це, цього не потрібно насправді при роботі в Nuke. Так, під'єднав viewer, нажав Play, і ми бачимо, що диск C починає копіювати файли в пам'ять, тобто у нас забивається кеш, видно, що кеш збільшується. Також ці файли обробляються Nuke. Потрібно було звернути увагу, що швидкість кешування була десь в районі двохсот п'ятдесяти, а то й триста мегабайтів за секунду. Тобто скопом всі файли, коли зчитували з S S D, то це була пікова швидкість, яку потрібно було забезпечити для е, такого е, швидкого зчитування. Е, далі ці файли вже вони, так як вони знаходяться в кешу оперативної пам'яті, то вони вже беруться звідти. І е, немає різниці для S S D, що ми читаємо файл заново, що він читається з оперативи, воно однаково швидко. Але для H D D є ця різниця. І це ключовий момент, тому що коли вони закешовані в пам'ять, то може здатися, що наче працює швидко. Але це обман, тому що ви не працюєте з H D D, ви працюєте з тим, що скопійовано зараз в пам'ять. Щоб оцінити комфортність роботи, ми також можемо подивитися, яка швидкість зчитування цих файлів йде в той момент, коли ми їх опрацьовуємо. Тобто я буду так само під'єднувати viewer до врайтера, щоб ми бачили швидкість роботи з H D D. Але майте на увазі, що ці файли також будуть кешуватися в пам'ять, і в якийсь момент просто ми будемо брати їх не з H D D, а з пам'яті. Зараз видно, що ось зчитується з H D D, і я нажимаю Play, і можна оцінити роботу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Наприклад, якщо перемикнути viewer на N A S і також оцінити роботу, то видно, що раз, два, три, чотири, п'ять. Трошки швидше, і завантаження мережі йде десь наполовину, і ми бачимо, що швидкість зчитування з мережі десь п'ятдесят мегабайтів за секунду, п'ятдесят-шістдесят. І це ключовий момент. Тобто по мережі ми з цими ж файлами дрібними маємо швидкість шістдесят мегабайт за секунду. Давайте це зафіксуємо і перейдемо до нашої H D D. І давайте подивимося, яка швидкість зчитування з H D D. Тобто Nuke нам показує, що швидкість З диску дев'ятнадцять, двадцять чотири, тридцять дев'ять зараз було, тридцять. Ну, тобто ось ці значення і показує нам Nuke. Але зрозуміло, що ця швидкість вона нижча, чим швидкість, з якою працювала мережа. Тобто і візуально воно е, повільніше. Ось, наприклад, знову переключу на мережу. Ось. Воно трохи швидше. Ну, ніяк не, не гірше, скажімо так, але трохи швидше і по даним, і візуально. Так, давайте підсумуємо по комфортній роботі. Тобто ми бачили, що робота з H D D, копіювання файлів в пам'ять та робота Nuke десь двадцять-тридцять мегабайтів швидкість зчитування з H D D. Але робота через мережу, робота з NAS та копіювання файлів до пам'яті Nuke це десь шістдесят п'ять мегабайтів. Швидше все ж таки працювати в моєму випадку через NAS. При копіюванні з S S D до пам'яті було двісті п'ятдесят мегабайтів за секунду. Це також варто відмітити, тому що надалі ми будемо еталон роботи з S S D використовувати. Я вже провів тести і засікав час рендеру. Зараз тільки детальніше це все поясню та покажу на прикладах. Тобто, якщо ми беремо і дванадцяту, і тринадцяту версію Nuke, то час там однаковий приблизно і нічого вони не змінили. Але е, якщо ми запускаємо рендер отак, як ми просто його запускаємо ось тут, і стартуємо, то в такому випадку ми бачимо, що ну, зараз буде воно братись також не з S S D, а з кеша, тому що ці файли, як я вже пояснював, вони зараз знаходяться в пам'яті. І ми бачимо там якийсь час рендера. Якщо його там пройти до кінця та порахувати ці всі варіанти, ми отримуємо, що рендер з файлів, які знаходяться на S S D, в папку, яка знаходиться також на S S D, буде займати дві хвилини двадцять вісім секунд. Це саме ми отримуємо, коли ці файли закешувались, і з пам'яті оперативної на S S D також буде дві хвилини двадцять вісім секунд. Тобто немає значення, чи вони зчитуються, чи вони вже закешовані. Коли ми е, рахуємо з H D D на H D D, ну тобто як часто працюють, то цей час вже буде три хвилини сорок секунд. Найцікавіший момент, коли ми працюємо з мережею, тобто з NAS, і рендеримо файли з NAS, зберігає їх туди ж. Давайте продемонструю це, щоб було видно, як завантажується мережа. Нажимаємо рендер, Global і стартуємо.
Тобто потрібно звернути увагу, що чомусь, коли Nuke запущений через G U I, тобто з графічним інтерфейсом, ми можемо спостерігати ось таку картину. Зараз цей графік стане трошки іншим, але буде чітко видно, що в моменти, коли він читає файли, є проміжок, коли він записує файли. І е, цей проміжок він нічого не робить. І ці паузи, ну, вони досить суттєві. Тому і час рендеру через мережу, він дуже збільшується і становить аж п'ять хвилин двадцять дві секунди. Я ще пробував інші варіанти, тобто я рендерив з H D D на S S D, отримував там три хвилини. З мережі я рендерив на S S D, отримав дві тридцять сім. Тобто з мережі я рендерив на H D D, я також отримав два сорок один. Давайте зупиню. Тобто тут, очевидно, можна зробити висновок, що рендер з мережі на мережу, він найгірший по часу, а нам потрібно якось його скоротити. Якщо, наприклад, запустити Nuke з командного рядку, то ми отримуємо зовсім інші числа. Давайте це продемонструю. Я буду використовувати OpenNAS і запустимо цей же writer OpenNAS на, також на мережевий диск і сімдесят кадрів. Тобто буде рендерити один Nuke, всі сімдесят кадрів. Зараз це буде видно в завданнях OpenNAS, і треба буде звернути увагу на мережу, як вона буде завантажена. Я стартую task. Task пішов, ось він завантажується, тобто видно, що C P U не використовується повністю навіть так. І зараз зверніть увагу на завантаження мережі. Тобто це один Nuke, який працює в, з командного рядку, і він рахує ось зовсім по-іншому. Тобто нема, нема проміжків між зчитуванням і нема проміжків між записами. Вони виконуються одночасно. І це є ключовий момент, тому що мені здається, що з G U I Nuke невірно працює з мережею, він чомусь робить такі паузи. І ну, зараз воно дорендериться, і буде видно, що просто один Nuke через OpenNAS з командного рядка З мережі буде рахувати дві хвилини тридцять п'ять секунд. Тобто в два рази швидше, ніж з GUI. І це приблизно так, як ми рахуємо з S S D на S S D. Я не буду тут відміняти, щоб сам OpenNAS показав нам значення і показав час, за який він це порахував. Ще хотів би додати, що я запускав також через OpenNAS рахувати з S S D на S S D. Це не має сенсу, тому що ми не зможемо так рахувати на фермі, це локальний диск. Потрібно було тільки дізнатися, який час буде в ідеальних умовах, коли ми не залежимо від передачі даних. Тобто, якщо один NUKE рахує незалежно від швидкості мережі, тобто на S S D, то я отримав час дві хвилини десять секунд. Потім я для тесту також запускав чотири нюки паралельно, щоб рахували. Також OpenNAS дозволяє це робити, я отримував час сорок дві секунди. Ну ось він дорахував, наразі показує дві хвилини тридцять вісім секунд. Ну, попередній результат в мене був дві хвилини тридцять п'ять секунд. Також я тепер хочу ще зробити тест чотирьох нюків по вісімнадцять кадрів. Тобто на одному комп'ютері, зараз я вже стартанув, на одному комп'ютері ми рахуємо чотирма нюками і кожен бере для розрахунку свою частину. Тобто в нас вже трошки більше буде завантажений процесор, але давайте подивимось знову на мережу. Вона ще більше е, завантажується, і ми можемо бачити, що навіть якісь моменти не п'ятсот, як воно було з GUI, а ми бачимо і шістсот. І нам важливо отримати також час, за який порахує цей комп'ютер на той же самий NAS, який ми рахували з GUI, але через OpenNAS чотирма нюками, запущеними на одному комп'ютері. Тобто зараз дочекаємось результату і будемо мати реальне значення, і це є реальне використання нюка для студій, тому що студії працюють тільки з сервера, там мають знаходитися всі файли. Рендер проходить на рендер-фермі, тому час рендеру набагато менший, ніж просто з GUI. На одній ноді рендер-ферми можна запустити, як ви бачите, там два-чотири нюки, залежно від складності проекту. І ось вже дорахувалась наша таска, і ми бачимо, що одна хвилина тридцять шість секунд. Ну, тобто, воно ось тут. Одна хвилина тридцять сім. Тобто в мене було тридцять дев'ять, ну тут трошки швидше.
одна тридцять сім. Давайте запам'ятаємо це число, а точніше цей час, виділимо його ось так. І це реальне значення, яке ми можемо отримувати, використовуючи мережевий рендер, використовуючи Nuke без G U I, і воно навіть менше, чим той час, який ми отримуємо, просто рендеривши на S S D, просто рендеривши з пам'яті на S S D, тобто найшвидший варіант. Але все рівно на нас через гігабітну мережу ми отримуємо результати, які кращі, чим результати, які ми отримуємо локально. Також треба додати, що якщо ви рендерите локально, то потім ці файли потрібно переносити кудись на сервер або перекладати, копіювати руками, там, витрачати час. Тобто я не раджу взагалі використовувати рендер нюком з G U I. Це не є раціонально. Це витрата часу артиста, який працює в нюці. Тому використовуйте Nuke правильно і да прибуде з вами гарний та чудовий композ.